Кілька разів чула зараз в різних блогах інформацію про те, що зараз ера жінок, але не зовсім з тим згодна, навіть враховуючи те, що я жінка. І зараз поговоримо, чому. Насправді зараз йде ера жіночих енергій, якщо взагалі ділити на чоловіче і жіноче. А якщо розбиратись з якостями, то про що це жіноча енергія? Жіноча енергія – це про інтуїцію, про слідування своїй інтуїції, про довіру собі, про енергію, про потоковість життя, про підхід зсередини назовні, коли твій стан створює матерію, коли твоє мислення, твоя енергія, твій стан створюють матерію, реалізують твої бажання, досягаються цілі швидше через роботу з внутрішнім, через роботу з мисленням, через роботу з собою, своїм станом. Коли в тебе є намір, і світ допомагає тобі в здійсненні цього наміру, але тобі потрібно спершу самому зробити певні дії, щоб показати, що тобі цей намір важливий. Жіноча енергія – це про довіру Всесвіту, прийняття підтримки від Всесвіту, від інших людей. Це коли ти розслабляєшся, довіряєш, приймаєш, в розслабленні спокої рухаєшся через цілісність своїх дій і допомоги зовнішнього простору, зовнішнього всесвіту. Жіночі енергії – це про бути самому собі цілителем і іншим, створювати бажане своїми намірами, своїм станом, своїм мисленням, вірою в найкраще, вірою в можливості, що все можливо в цьому світі. Жіночі енергії – це про чуттєвість, про контакт зі своїм тілом, про фокус на я, на любов і турботу про своє я, про свій стан. І через це отримувати бажане періодично або завжди незвичними шляхами. Це не тільки про мої дії до цілі, до бажаного, не тільки про мою увагу і дії до цього, а це також про дозвіл і прийняття від зовнішнього світу допомоги, бачення можливостей. І тоді в цілісності разом зі світом мої дії і підтримка світу в моєму намірі дають більш легший шлях, більше легкості в цьому є. Легше, швидше, ефективніше здійснюються бажання, наміри, цілі. Жіночі енергії про інтуїцію, про надздібності, про ясно бачити, ясно відчувати, ясно знати, про відчуття енергії в тілі, про цілющі енергії, про знання, розуміння, що, що мій стан важливий, мій стан на першому місці, що з мого стану, з мого мислення створюється реальність. Як я щось сприймаю, таким я його і створюю. В що я вірю, те я і створюю. Якщо я вірю, що цей світ має можливості, я вірю в магічні співпадіння, то так вони й будуть, то магія тоді стається з тими, хто вірить в магію життя. Можливості стаються з тими, хто вірить в те, що світ зітканий з можливостей. Той, хто вірить в легкість, отримує легкість. І питання тобі, що ти хочеш створювати, як ти хочеш іти через труднощі, чи через легкість, чи разом зі світом, і тоді буде швидше. Це як будувати будинок. Якщо одна людина буде будувати дев'ятиповерховий будинок, то скільки вона буде його будувати? А якщо ми разом це робимо, з підтримкою і допомогою світу, ми досягаємо своїх цілей і бажань, то це буде легше, швидше, цікавіше, магічніше.
І варто лише відкритися цьому, перейти на ту гілку реальності своїм вибором, як перемикачем, таким вкл, зміною режиму, вибрати ту гілку реальності, де, де легко, де магічно, де фантастично.